Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. <clears throat> Сьогодні я записую для вас карту дня на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа. Незмінні чотири варіанти, чотири енергії, да, які я даю вам на вибір. Вибирайте, яка відкликається з вами. Незмінні чотири, да, чотири карти дня, да, і чотири енергії. А ви вибирайте. І так, будь ласка, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, яка карта відгукується вам. Та карта і буде картою енергії вашого дня середи. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Туз жезлів, день ініціативи, день великої енергії, день нових імпульсів і день натхнення. Буде дуже багато енергії. Якось таке відчуття, що ви будете з крилами за спиною. Надо буде дуже багато чогось повирішувати. Лідерство. Я веду за собою. О, да, вогняна, гляньте, карта прям випала. Е, якісь е, новини можуть бути такі важливі для вас по пажу жезлів. Да? Новини, щось нове, щось, якісь дії. <clears throat> Що будете робити? Робота, це в роботі. Що будете робити? Роботу будете робити. Це буде в професіональній вашій діяльності, будуть якась активна дія. Ну, це не обов'язково, що це професійна, у когось професійне, да, у когось і домашні справи теж потребують дуже багато енергії, якогось таких зусиль. Да, все в ваших руках. Ви, відчуття, що закінчення дня буде у вас таке, нарешті я зробив, я довольний собою, все, що я запланував, хоч на, запланувала на цей день, він якось більш-менш доведено до кінця. Да, якась така, я зірка, я молодець, я вміг, я такий, якась активність, ініціатива і все ж таки по відчуттю таки ви лідерство, лідерство веду за собою і маю енергію якихось таких, два крила за спиною, да? Таке якесь натхнення.
День дуже активний, активний, і ви будете мати силу, енергію для того, щоб все це реалізувати. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, пишіть коментарі, <laughs> підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моя традиційна, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що рано чи пізно все одно все буде добре. Такий мій прогноз. А ми йдемо далі. Двійчок. А в двійчок будете роботу робити. Да? День ем, восьмерка пентаклів. Да? Праця, розвиток, удосконалення себе, да? Якесь зробити ще краще. Ну, може, як, може і на фізичному рівні, а може і на е, інтелектуальному. Можливо, якесь навчання буде, майстерство. Да, удосконалювати будете себе. Ну, восьмерка пентаклів. Якісь, якась буде справа, знаєте, такий, е, ваша справа вашого життя, або ваше хобі, або ваше щось таке важливе. І ви будете дуже захоплені цією справою, будете щось робити. Ну, у мене таке по відчуттю, що будете улучшати щось. Така йде інформація, улучшати. Яка причина? Давайте подивимося причину, чому таке от буде. В чому це, в чому причина? Ну, зміна якихось, е, щось поміняється у вашому. Якийсь, можливо, в когось від'їзд, а в когось таке, знаєте, е, я от по відчуттю таке креативність, новшество якесь. Не, по, знаєте, ви сіли, щось треба робити, а ви не знаєте, як це зробити, але по, по теченню, як понесе, наче вас, і ви в цій роботі якось, ну, творчість якась, знаєте, думали одне, може навіть і не думали, як воно буде, а воно якось винесло, понесло, і ви якось саме собою вийшло, що так гарно, що вам сподобається, якось отак. Якась, дали вам, наприклад, завдання надо, там, на роботу, треба зробити. Ви сказали, те-то, то-то, а ви такі, як же до нього до тої роботи підійти? Потім, ладно, почну робити, там буде видно. І от, наче почали робити, а воно якось вийшло навіть не дуже, не дуже плохо. <laughs> Давайте подивимося. Да, результат, яка буде ваша дія, будете працювати на результат. Будете по королеві Пентаклів, це якби ем, практична, практичність, вмілість, правильно використовування ресурсів.
Вам щось будуть іще предлагати, видать, ви дуже добре, мабуть, док-, ну, ну, хорошо виконаєте свою роботу, що вам скажуть, давай тоді і те зробиш, а ви скажете, ні-ні-ні-ні-ні, не надо. Ось, бачите, не захочете там більше іншої. Чи, можливо, зробите цю роботу так, хорошо, і скажете, більше такого мені не предлагать, тому що будете в кінці дня скажете, ну, його не хочу, це не моя, можливо, це не ваше там предназначення, не ваші е- обов'язки, да? Але от вам треба зробити, бо щось там. Це може бути дійсно пов'язано з вашою професіональною діяльністю або взагалі. Але роботи буде багато, багато якоїсь роботи у вас буде. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А ось у трічок е, розміряність, да, помірність. Це якась збалансировка. Я б сказала по відчуттю, що це навіть е, якийсь таке відпочинок. Заспок... Ну, попрацювали, якось зупинилися. По карті помірності це як е, надо, надо якось себе забрати в кучу. Якось заморилися перед цим, треба якось себе трошки відпочити, якось згармонізувати себе. Якесь таке. Ну, якось тако по відчуттю. Яка причина, чому будете в такій? Виснаження, я ж кажу, ось, бачите, нема ресурсу, немає сили. От я таке і відчула, так мені от по-енергетично, що якось перед цим наробилися, а зараз треба якось трошки дати передих, згармонізуватися, набратися сил, відпочити. Оце це про це. Що будете робити, будете наповнювати. По десятки кубків буду себе наповнювати, будете якось так на, е, замічати багато красивого, а можливо, в сім'ї наповнення, да, будете, ну, дійсно, може, вихідний в когось, але якесь таке помірне, розміряне, спокійне життя. Да? День такий буде спокійний, нема хаосу, нема нічого, ви якійсь такому розслабленому состоянні. Да, будете, будете якось від, відбиватися від оцих, знаєте, робот, нападки якісь на вас, а ви такі, ні-ні-ні, сьогодні я відпочиваю, все, не, там, маму чи папу не кантувати, при, при пожарі першому виносить, да? Якось отакого типу, ні-ні-ні, не треба такого. Оце воно про це, дорогенькі мої. Ви якось такому трічки, ви в розміряній, спокій, розміряному, спокійному житті будете. Якось день пройде гармонізовано, спокійно, відпочинок. Щось мені так по відчуттю, що це буде відпочинок. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки.
А в четвірочок печалька. Якісь буде о, біда, біда, огорчення. П'ятірка кубків, смуток, жаль. Ну, якось ви, я вам хочу сказати, ви якось е, дуже близько. Ні, ось тут, по цій карті, все ж таки, це не те, що ви накручуєте себе. Це дійсно якась така біль, дуже душевна біль, але є два кубки, є два істочника, два, не знаю, може дві людини, дві душі, яка, яка, яка вас підтримує. Але ви на даний момент на це не звертаєте уваги. Дуже велика біль і якось таке по відчуттю, що у вас оці два якісь кубки – це смисл життя, а ви зараз їх не бачите. Якось дуже сильно себе, прям в мене прям аж, аж четверта чакра аж прям заболіла. Така якась дійсно біль. Якесь таке. В кого такого нема, не притягуйте. Можливо, просто якесь розочарування, просто може бути таке, знаєте, невіра, якась невіра в життя. Отаке таке, знаєте. Ну, для моїх українських підписників, ті, хто на території України, воно, мабуть, сьогодення. І це, ну, це важко. Давайте подивимося причина яка. Ну, я ж кажу, якесь таке немає сенсу життя. Депресія, апатія, опустилися руки, не бачу шляху де жить, далі йти, як іти, немає якогось віри от такої. Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на це оце состояння, все одно ви в середу все ж таки е, зрозумієте, побачите е, оці два кубки, які є, надія, оця надія, віра і надія оця є, вона, ви просто потім з часом ви зрозумієте і поймете це. І почнете далі двигатися. Да, далі. Життя продовжується. Якось так, знаєте, незважаючи ні на, ні на що, по дев'ятки е, жезлів, це, знаєте, втомлений, але не скорений. Оце воно. Якесь отаке буде. Надо держатися, надо йти по дев'ятки кубків, це, чи по дев'ятки жезлів. Це Я можу. От вже сил на останньому диханні, але я стою. Але я держусь і мені треба. Оптимізм. Це ж таки оці два кубки ви побачите. Оце в когось так. В когось спіймала таку енергію болючу. Але взагалі-то, якщо у вас такого немає, в вашому житті такого немає, то я хочу, знаєте, таке якесь огорчення таке серйозне. Не, не просто таке, знаєте, самі себе накрутили, ні. Ось тут така енергія, прямо от розочарування в чомусь, в людині, в событиях, да, от якесь таке вже безнадьога, я б сказала так. Отут, якщо у вас не, не, не так, то ви пере, передивіться, будь ласка, переб, переберіть якийсь другий варіант. Ну тут, в цьому в четвертому варіанті, дійсно біль. Такий, мені плакати хочеться, прям я відчуваю це, мені хочеться плакати. Чиясь біль. Дуже сильна. Такий прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Мої дорогенькі, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!